Підпишіться, будь ласка, на Візок Казок і поставте лайк. Леїні витівки. Мірея Саве. Тихо і спокійно плинуло життя в замку короля Несміяна. Та народилася в нього донька, принцеса Лея, і відразу ж усе геть змінилося. Річ у тому, що Лея змалку страшенно полюбляла всілякі жарти та витівки і завжди вигадувала щось нове. І щоразу дзвінко сміялася. Прибіжить, бувало, на кухню та й поміняє місцями цукор і сіль, а потім тістечка неможливо їсти, такі вони солоні. Або заховається до валізи, а бідолашна нянька ходить і шукає її цілий день. Чи побіжить до стайні і послабить попруги на осідланих жеребцях, виїде на такому коні королівський гвардієць та й беркиць додолу. Навіть на засіданні королівської ради капості чинила. Сідає було міністр на стільця, а вона раз і підклала йому подушечку, що видає гучний і страшенно непристойний звук. Король Несміян весь час перепрошував людей за ті капості, та сьогодні розлютився не на жарт. Стільки шипшинових колючок накидала люба доця йому в ліжко, що він мусив на долівці спати. Лея вже підростає, каже він дружині, то пора вже їй за розум братися, але як віднадити її від тих витівок? Королева була розумна жінка, от і каже, а ми теж утнемо їй витівку. Сподобалася ця пропозиція королю. Що б такого вигадати, задумався він, щоб Лея облишила свої витівки. Думав він, думав, і от нарешті почав утілювати свій задум у життя. Однієї гожої днини, покатавшись у колясці, заходить Лея до палацу, а там і душі живої не видно. Ні варти, ні міністрів, ні слуг, ні кухарів. Навіть нянька десь поділася. І тата, й мами немає, ну нікого. Почала вона бігати палацом, двері всі відчиняти і так голосно репетувала, що мало голос не зірвала. Де ви? Виходьте ж нарешті! Це зовсім не смішно. Озвіться!
Ніхто не відгукнувся на її крики. Так перелякалася Лея, що заплакала. Покрутилася трохи та й попленталася до своєї кімнати. Відчинила двері, а там тато! Як закричить він: «Ку-ку, а ми тут!» Як полізли вартові, міністри, слуги, кухарі із-за дверей, із шаф, з-під ліжка, з-за штор, як вони там тільки й поміщалися. А наостанок вибралися ще й нянька з королевою. Так гучно й довго реготав король Несміян, що можна було вважати той день найщасливішим у його житті. А як згадає було, то знову починає сміятися. Лея гарно засвоїла той урок і більше не чинила ніяких витівок. Зате король страшенно їх полюбив. Раз на рік улаштовував він конкурс, і всі змагалися у тому, хто кращу витівку утне. Ото було весело! А переможцеві вручали гарний подарунок. Цікаво, хто переможе цього року – король чи його дочка? Питаєте, коли відбувається той конкурс? Звичайно ж, 1 квітня.